Закарпатські прізвища — це не просто слова, це історія, яку несуть у собі покоління. Кожне прізвище як печать минулого, слід наших предків. У серці Карпат можна зустріти унікальні прізвища: Ковач, Сабов, Мигович, Фекета, Пала, Лешко, Дуліш. Вони звучать по-особливому, і кожне з них має своє значення. Ковач — це коваль, який кував залізо в горах. Сабов — швець, а Фекета — чорний. Мигович — син Михайла. І це теж частина нашої історії. Закарпаття — край, де змішались народи. Тут жили русини, угорці, словаки, євреї, румуни. Мова і прізвища стали міксом усіх цих культур. Закарпатські прізвища різні: слов'янські, угорські, чеські. Разом вони створюють унікальну мелодію, яку можна почути тільки тут. Коли ти вимовляєш своє закарпатське прізвище, відкриваєш двері у минуле, до людей, які жили серед гір, працювали і співали. Вони вірили, що їхні імена не зникнуть через століття. І справді не зникли. Закарпатські прізвища — це пам'ять про тих, хто створював цей край.